Тоді як істинні заповіді і прогріхи,
שהאמיתיות שהקבלה, שהתורה מדברת, הם רק ביחס לבורא.
те, про що каже Кабала, про що каже Тора, вони лише за ставленням до Творця.
מה זה בקשר ישיר עמו.
Що людина хоче в прямому зв'язку з ним, чого хоче.
ואז מתי הם מתחילים?
І тоді,
מתחילים הם מעל המחסום, שאדם נכנס באמת לקשר עם הבורא, ששם הוא נכנס להשגחה שנקראת שכר ועונש.
коли, коли вони починаються, вони починаються вище махсома, коли людина дійсно входить в зв'язок із Творцем, де вона входить в управління, званим винагородою та покаранням.
ואז הוא בודק את עצמו כלפי יחס שלו לבורא, שהוא יחס שלו על מנת להשפיע, על מנת לקבל כמה שיותר,
Коли вона перевіряє себе відносно свого ставлення до Творця, чи є її ставлення заради віддачі або заради отримання, наскільки більше вона хоче віддавати, або менше, наскільки хоче, можливо, заради себе отримати.
כמה שרוצה לעצמו או יחס שלו לקבל. חוץ מהמחסום שאדם נמצא בהשגחה, השגחת הסתר כפול או הסתר רגיל, אז בטוח, כתוב בהקדמה שעושה או זדונות, מתוך זה שהבורא נסתר כפול, או שגגות מתוך זה שהבורא נסתר רגיל.
А до махсому, коли людина перебуває в управлінні подвійного приховання або звичайного приховання, тоді точно і сказане про це передмові до тези, вона виконує або зловмисне порушення через те, що Творець подвійно прихований, або помилки, що Творець прихований, як і зазвичай.
ואין לאדם שום אפשרות לעשות.
І немає в людині ані якої можливості зробити щось інше.
זאת אומרת, רואים אנחנו מכאן שכל
Тобто звідси ми бачимо, що усі стани
המצב של האדם הוא רק תלוי במידת התגלות הבורא אליו, שזה נקרא האמונה.
людини залежать лише від міри розкриття Творця для неї. Це називається віра.
במידה שבורא מתגלה לאדם, האדם רוכש תיקון
І в тій мірі, в якій Творець розкривається людині, людина здобуває виправлення в своєму ставленні до Творця.
ביחס שלו לבורא. ולזה אנחנו צריכים קודם באמת להגיע, להצטייד בכוח האמונה.
І до цього нам спочатку потрібно дійсно прийти, озброїтися силою віри.
ואז נוכל
І тоді ми зможемо
לבצע פעולות שנקראות דברי חכמים.
виконувати дії, звані словами мудреців.
מי שרוצה לרכוש חוכמה, אז על ידי כוח האמונה, כוח המסך שלנו, הוא כבר ילך לעשות פעולות על
Тобто той, хто хоче здобути мудрість, то за допомогою сили віри, сили екрану, яка вже в нього є, він буде робити, виконувати дії заради віддачі, отримувати заради віддачі, здобувати мудрість.